Каліфорнійська червона щитівка. Цитрусовий символ сонця, здоров'я і врожаю, але є ворог, який може знищити все це. Це самка каліфорнійської щитівки. Вона ховається під червонуватим щитком розміром до 2 мм. Саме вона висмоктує сік із кори, листя та плодів. Щитівка викликає почервоніння кори, відмирання пагонів, зниження врожаю, у важких випадках повна загибель дерева. Личинки найнебезпечніші. Вони активно пересуваються, заражаючи нові ділянки за сезон до 4 поколінь. Методи боротьби: біологічні хижі комахи, чилокорус, енкарсія, механічна обрізка уражених гілок, хімічні селективні інсектициди, як Актара, Теппекі, олії на основі парафіну, профілактика, карантин, моніторинг. Більше про шкідників цитрусових ви можете дізнатися в нашому довіднику шкідників. Переходьте по ссылці в наш інстаграм. Знання – найкращий захист. Вчасно виявлена щитівка – це врятоване дерево і врожай.